На зустрічі в Женеві американці звинуватили Україну в зливі плана Дональда Трампа в американську пресу. Про це пише журналіст Axios Барак Равід. За його даними, зустріч держсекретаря США Марко Рубіо і глави ОП Андрія Єрмака, незважаючи на оптимістичні заяви, була напруженою. Пряма мова. Під час зустрічі американська сторона звинуватила українців у витоку негативної інформації про план в американську пресу, пише Равід. Що ж до самого плану, то Україна представила зустрічну пропозицію з проханням внести зміни до плану Трампа. США висловили готовність внести деякі зміни на основі української контрпропозиції. Також вже відомо, що Рубіо покинув Женеву і найсуперечливіші питання щодо вступу України до НАТО та виведення військ з Донбасу Трамп і Зеленський обговорять особисто.